Та сама людина, яка робить життя собі важким. Ти чого трубку не береш? Як не беру, я ж взяла телефон і сказала тобі, що через годину звільнюся і тобі передзвоню. Ага, ти знаєш, як я переживала, мусила до тебе через все місто бігти. Для чого, якщо б у мене з'явилася вільна хвилинка, я б тобі передзвонила. І тим більше ти мені тепер трошечки заважаєш. Так, де мій пилосос? Ти просто прибираєш? Просто прибираєш? А я сижу, переживаю через все місто до неї біжу, а вона тут тряпкою махає. Совість не мучає? А чому має? А чому, коли ти телефонуєш, треба обов'язково бути в хвилині, в секунді брати слухавку і ще після того бути мінімум хвилин десять на зв'язку? Маєш час, не маєш час. І саме основне, ти ніколи нічого не говориш важливого. Як справи, як день пройшов, що ти робиш. І все, це вся розмова. Я витрачаю на дорогу сорок хвилин, щоб до тебе приїхати, а тобі так важко взяти телефон, щоб зі мною поговорити дві хвилини? Отака ціна дружби. Заміть, я тебе ніколи не ігнорую, я завжди тобі відписую, але тепер, ну, ну як, ну я прибираю, в мене руки мокрі, грязні. Чого ти завжди думаєш тільки про себе, а мені було б зручно через все місто їхати? А хто тебе просив? Я ж сказала, через годину передзвоню. За ту одну годину і посидіти можна. Я бачу, ти взагалі про мене не думаєш. Та я тільки про тебе й думаю, ти телефонуєш двадцять разів на день. А, якщо я тебе напрягаю, то мені більше нема про що говорити. Я продовжу. Знаєш що? Я йду додому, і я тобі по дорозі подзвоню, і як буду вдома, подзвоню. А ти, будь ласка, тримай телефон біля себе. Не змушуй мене вертатися. Я не можу все. Добре тобі сидіти. Ти чого? Ого, це що? В смислі? Я ж тобі казала, що у мене є класні речі, які я вже давно не ношу, і я хотіла їх тобі віддати, ти сказала так. Але знаєш, я несла їх, і в мене таке відчуття, що в мене руки на десять сантиметрів довші стали. Почекай, але ти сказала, що там дві кофти. Ну, я просто потім ще пару речей туди докинула, а ти не хотіла мені допомогти. Тобі треба, а я неси. Як я мала про то дізнатися? Я думала, там маленький пакетик. То схоже на маленький пакетик, то схоже на два великі мішка. Так подзвонити треба було, я ж не екстрасенс. Можна було додуматись, щоб я ще колись. Ну раз так вийшло, можна було таксі замовити, я б тобі віддала потім ті гроші. Ну я про то подумала, але потім вирішила гроші зекономити. Між іншим, зекономити гроші тобі. Дякую, після такого вже ніяких речей мені не захочеться. Як ти взагалі робиш так, щоб вічно всі були винні? Тобто я правильно зрозуміла, ти мені зараз пропонуєш ось це все нести назад? Та залиши, я потім відвезу тобі. Не треба мені вже нічого, і так мене руки болять.
Як я тепер це все маю нести? Давай я зараз в таксі подзвоню. Психушку собі подзвони, хочу, не хочу. Блін, як важко. Добрий день. Ой, а ви їсте? А я записана на манікюр на дванадцять. А зараз одинадцята. Ну нічого, я ж прийшла скорше. Ну і вам просто так буде краще, скорше справитись. А у вас обід? Ну давайте ви мені швиденько зробите, а потім будете собі їсти скільки захочете. Що ви на мене кричите? Мені тепер що, до дванадцятої чекати чи як? Я спеціально прийшла скоріше. Що це за сервіс таке? Це перший і останній раз, що я до вас прийшла. Що я себе накрутила? Що я себе накрутила? Серйозно, я себе накрутила? Я спеціально раніше прийшла, щоб ви мені скорше зробили і були вільні. Тоже мені майстер. Все, сижу, чекаю. Не мають ніде хвилини часу. Всьому вчу. Сюрприз! Це тобі з днем народження. Тільки обережно заносьте. Е, Це, ага, це вечерно. Я просто знала, що ви тут піцу замовите. Ну, а я от вам тут приготувала дванадцять страв, прям як на Різдво. А ви хотіли піцу замовити, да? Ну що це за їжа? Це їжа, ну, на один зубок. А вам так подобається? Говори правильно, тобі. Тобі так подобається, а гості будуть що, голодні сидіти? Заносьте, заносьте, тільки обережно сюди на стіл ставте. В смислі не потрібно? В смислі вам не потрібно те, що я приготувала? Між іншим, я на це все потратила два дні і багато грошей. Не треба нічого віддавати, не треба, не треба. Хоча, знаєш, віддай. Я за ці гроші піду на курси, як правильно знаходити друзів собі. М-м, смачного вам всім, а я йду додому. Сісти за стіл з людьми, які мене не цінують? Ні. Вероніка, привіт! Привіт! Ти чого? Я не говорю з тобою. Чому? Дивись, ми з тобою скинулись і купили новий стіл нам у кімнату, у гуртожиток, правильно, так? І? І я тупо весь день, тупо цілий день сижу, пробую його складати, а вона десь шляється. Ну, взагалі-то у мене п'ять пар було, і я тільки що з них прийшла. Ой, не виправдовуйся. Я, між іншим, поки це все тут складала, пробувала, два пальці собі поранила. Думаєш, мені саме більше це за всіх треба? Чесно, я взагалі не розумію, чому ти туди полізла. Ми ж з тобою домовились, що мій тато на виходних приїде і нам складе. Які люди невдячні, ось просто каплі совісті немає.